Єва Сольська. Їжачок і кленовий листок. Григорик прокинувся і знову замружив очі. Не по-осінньому яскраве світло лилось скрізь віконці його кімнати. Їжачок щасливо зітхнув, розтягнувся на ліжечку і почав спостерігати, як промінці виграють золотавим сяйвом на стінах і підлозі. Невдовзі малюк вислизнув із ліжка і підійшов до вікна. Підхоплений вітром жовтий кленовий лист повільно пролітав повз нього, кружляючи у своєму останньому танці. Він був такий гарний, що Григорикові перехопило подих. Згодом щось відволікло його, щось приємне і смачне. Григорик потягнув носиком у бік кухні й приступив до дверей. У вітальні татко збирався на роботу. Знаєш, який сьогодні день? Таємниче підморгнув він. Особливий? Вигукнув Григорик. Почувши тупіт маленьких ніжок, мама озирнулася і усміхнулася синові. Матусю, є щось смачненьке. Мамина усмішка на мить згасла. Чи то йому просто здалося? Доброго ранку, ласунчику, сказала вона. Я приготувала пиріг з ожиною і кисіль. Відразу після сніданку Григорик вибіг з дому. У лазуровому небі сяяло сонце. Їжачок згріб оберемок опалого листя, підкинув його і затанцював під барвистим дощем. Листя щось тихо шепотіло й пахло свіжістю.
Вітаю!
Гукнув хтось згори. Григорик закляк на місці.
Зі святом кажу!
На гілці клена сиділа сорока і витріщалася просто на нього. Дякую, пробулькотів їжачок.
Що ти подарував мамі? Щось блискуче?
Вона з цікавістю подивилася на Григорика. Їжачок відчув, як його серце розлітається на тисячі друзочок. Він забув про матусин день народження. Що ж робити? Як залагодити провину? Треба з кимось порадитись. Не гаючись, Григорик майнув на галявину, де щодня грався з друзями. На галявині було гамірно й весело. Ведмедик Бориско, лисичка Ксеня і білченя Тимко ганяли м'яча.
Гей, Григорику! Закукали вони до їжачка. Гайда до нас! Не можу, похмуро відповів Григорик, коперсаючись ногою в опалому листі. Друзі покинули гру. Що трапилось? Запитала Ксеня. У мами день народження, зітхнув їжачок. А я забув. Не сумуй, підбадьорив його Тимко. Вона обов'язково тобі пробачить. Мами, вони такі. Справді? Григорик хлюпнув носом. А вже ж! Потрібен подарунок, авторитетно заявила Ксеня. Подарунок? Пожвавішав Григорик. Який? Якби ж то було літо, зауважив Бориско. Ти подарував горшик меду. Або кошик малини, додав Тимко. Але зараз осінь, похнюпився їжачок. А якщо назбирати грибів? Вона любить гриби? Так, але всі ці подарунки аж занадто, Григорик замислився. Їстівні. То можна подарувати квіти, не здавався Тимко. Точніше, можна було б, якби... Якби зараз було літо, закінчив за нього Григорик. Він розвернувся і побіг геть. Стривай, Григорику! Прокричав йому вслід Тимко. Ми щось вигадаємо. Не треба, відповів Григорик. Я сам. Друзі проводжали їжачка поглядом, аж доки він не зник у лісі, а тоді повернулися до гри. Григорик брів навмання. На очі наверталися сльози. Що він тепер скаже мамі? Раптом щось м'яком торкнулося його голочок, а тоді зісковзнуло в долоньку. Кленовий лист! Багряний, із бордовими прожилками та тоненькою смарагдовою смужечкою по краю. Їжачок втер носа, затиснув лист у лапці, почалапав далі. Раз у раз він нахилявся, аби підібрати інший листочок, що траплявся йому дорогою. Поступово в нього назбирався цілий оберемок барвистого осіннього листя, жовтого, червоного і навіть рожевого. Григорик відірвав очі від букета і завмер. Він стояв просто навпроти свого будиночка. Вочевидь, ноги самі винесли його туди. Дім видався їжачкові таким затишним і гостинним, і йому так закортіло побачити маму, що Григорик рішуче попрямував до дверей. На скрип дверей до вітальні вийшла мама. «Яка краса!» – сплеснула вона долонями.
Це тобі, матуся. Григорик простягнув їй листя. З днем народження. Дякую, синочку, сказала мама. Я ще ніколи не отримувала такого чудового подарунка. Мама поставила букет на почесне місце у центрі столу і пішла готуватися до свята. Григорик став навшпиньки, відшукав серед оберемку листя той самий, червоний із зеленим візерунком, і прошепотів. Дякую, друже, це все завдяки тобі. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.